Культура – це душа нашого міста. Завдяки їй ми об'єднуємось, святкуємо, зберігаємо традиції та творимо нове. Усе це стає можливим завдяки праці команди відділу культури міської ради. У відділі працює команда, яка щодня докладає душу в розвиток нашої громади. Кожен з них – професіонал і відданий своїй справі. Разом вони розробляють та втілюють проєкти, які роблять наше місто яскравішим і ближчим до людей.
Працюємо над тим, щоб культура була доступна кожному.
Все ретельно прораховуємо.
Ми організовуємо заходи та працюємо з творчими колективами.
Робота працівників відділу не завжди на виду, але результати завжди відчутні.
За декілька днів будемо відзначати День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Отже, є нагода підвести невеличкі підсумки, зробити коротенький аналіз для того, щоб потім планувати і гідно проводити в життя наступні свої проекти. Незважаючи на те, що працювати доводилось у цей період у непростих умовах воєнного часу, всі наші заклади, всі наші підрозділи працювали у повному штатному режимі. Здійснювалися в повному обсязі всі наші заходи, які були заплановані. І я за результатами цих заходів хочу перш за все подякувати сільські громади, працівників сільських клубних закладів, які цього року дуже гідно провели свої акції благодійні зі збором коштів на потребу Збройних сил України. Це були концерти, це були виставки, ярмарки, де продавався продукт власного виготовлення, це були урочисті частини з нагородженням. І всі вони достойні того, щоб сьогодні сказати їм дякую. Слова вдячності сьогодні говорю колективам наших флагманів обухівської культури. Це колектив Обухівського центру культури і дозвілля, який очолює народний артист України Юрій Квілінков, та Обухівський міський будинок культури, яким керує знаний у нас в Обухівщині митець Юрій Побігай. На їхньому рахунку десятки проведених благодійних акцій зі збором коштів на потреби Збройних сил України. Вони здійснюють оповіщення населення, вони цілодобово чергують в своїх укриттях, а також саме вони є основними помічниками у ділі прощання із нашими загиблими воїнами. Хочу подякувати сьогодні майстрів народного мистецтва, громадське об'єднання «Творча спадщина», Особисто Ольгу Матвійчук і Ольгу Стахів. Це вони прославили наш обухівський шитий рушник. Це завдяки їм ми сьогодні маємо елемент, який входить до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини України. Це наш обухівський шитий рушник. Звичайно ж, сьогодні ще хочу подякувати за плідну співпрацю на благо нашої громади Обухівський народний мистецький центр, яким керує Олена Василівна Артюшенко. Всім дякую і вітаю, шановні аматори, артисти, майстри народного мистецтва з нашим професійним святом – Днем працівника культури та майстрів народного мистецтва.
Ми за культуру!
Ми за культуру!